В телефонному режимі в інтернеті там повністю або перевести його, або вже підключити саму програму з телефону, і щоб людина бачила, яка кнопка відповідає за які дії самого крісла.
Угу. Тобто можна і через це, а можна через телефон, так?
Так, да, звісно, можна через цей стандартні настройки, це в нас нижня. О, тут я не вник повністю в кожну дію цього крісла, то краще його перевести або скачати саму програму, яка є в наявності в інтернет-мережі.
Тут інструкції на українській мові.
Ну, це наявно видно на самому кріслі.
Угу.
Рукою керуєте пультом.
Опять тривога.
Вибирайте собі режим.
Ну, тоді побачимо.
Нижню виберіть.
Потім скажу.
Ось перший.
З великою шаною та повагою до наших військових голова Паланської громади Руслан Яремчук спільно із добродіями передав військовому госпіталю масажне крісло, яке допоможе у лікуванні та реабілітації поранених.
Дійсно, у нас такого обладнання немає ще. І для відновлення м'язів у нас же багато з пошкодженнями, де йдуть. Або руки, або ноги не працюють, спини болять майже у кожного другого, то, звичайно, це ж набагато ефективніше буде і пришвидшить реабілітацію, відновлення, да.
Реабілітацію.
Я думаю, що і больові якісь відчуття можуть знімати.
Зараз дуже гостро стоїть питання розширення можливостей реабілітації. Ми зараз реалізовуємо саме ПКД по створенню фактично реабілітаційного відділення, але до цього ще не так швидко. Тому вирішили отак хоча б для релаксації, бо сьогодні є така необхідність придбати такий універсальний інструмент. Хай працює.
Гарний лікувальний ефект гарантують і дитячі обереги, які виготовили вихованці дитячих садочків Паланської громади у рамках акції «Віримо в новорічне диво! Перемога вже скоро!».
Старалися, бо бачу тут кожного своє, принаймні для мілкої моторики рук.
Угу.
<laughs> Будуть люди передивлятися, вже буде позитив.
Ні, це дуже так вражає, тому що дитяча ось така щира допомога якась, що наших захисників вони чтять і повагу. Я бачу, що вони вішають і у себе над ліжками, і десь біля там своїх рюкзаках. Там. Так що я знайду де. Вони всі майже зараз далеко від своїх домівок, всі думають про своїх дітей, чи ті, хто є, чи ті, хто майбутні. Але це дуже-дуже так
Така дитяча увага повинна психологічно дуже впливати на
торкає душу, да. Я
Бажаємо нашим військовим одужання, дякуємо ЗСУ, працюємо на перемогу.